двісті тридцять другий день російської агресії. Харків оговтується після підступного масованого удару окупантів по мирним житловим кварталам і об'єктах енергетичної інфраструктури.
Для стабілізації ситуації в енергомережі можливі тимчасові відключення світла у проміжок часу орієнтовно з дев'ятої тридцяти до одинадцятої тридцяти. Вибірково диспетчери контролюють, де саме необхідно. Робимо все можливе для підтримання надійної роботи української енергосистеми.
Обстрілів цієї доби не зафіксовано. За інформацією штабу оборони, російські війська завдавали ударів по населеним пунктам Харківщини, що розташовані близько до лінії зіткнення, та біля кордону з ер еф в Куп'янському, Харківському та Чугуївському районах.
Зокрема, під ударами опинилися Стрілеча, Красне, Огірцеве, Вовчанські хутори, Стариця, Дворічна та Дворічне. За попередніми даними, постраждалих немає.
Пожеж через обстріли цієї доби не виникало, інформують у Де Ес Ен Ес. Територію Харківщини продовжують очищувати від мін та розтяжок, залишених окупантами. Піротехніками протягом доби вилучено та знешкоджено шістсот шістдесят вісім вибухонебезпечних предметів, звітують рятувальники. Також тривають аварійно-рятувальні роботи та відновлення нормальних умов життя в деокупованих районах, зокрема Куп'янська, Ізюму, Балаклії. Одним з глобальних напрямків роботи рятувальників є забезпечення мешканців визволених населених пунктів водою, бо ворог пошкодив всі мережі трубопроводів.
Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих міст Куп'янськ та Ізюм питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено більше шістдесяти двох тонн води.
Наразі майже вся Харківщина звільнена від окупантів, тож і лінії фронту, де тривають визвольні бої, змістилися ближче до Донецької та Луганської областей.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Бахмут, Бахмутське, Майорськ, Соледар та Первомайське.
Яна Біляєва, Яна Щетиніна та Стас Дейнеко. Харьковские известия.